Перші, ну, дні теж Чернігів, під Черніговом <clears throat> біля Вознесенська стояли. Потім на границі. Ну, після того виїхали на Донбас, під Авдіївку. Не відказувався ніколи нічого, що потрібно, він, ну, робив усе. Олексій був доброю людиною, відзивчивою.
Він свідомо обрав цю стезю, контракт підписав ще задовго до повномасштабного вторгнення Росії. Він і пройшов АТО. Зараз в повному складі його підрозділ і його товариші знаходяться на сході України, боронять нашу країну.
Він був щирий, веселий, відповідальний. Можна навіть сказати, що він такий душа компанії був. Дуже добрий, класний чолов'яга. Він отримав почесного громадянина Чернігова. А він такий ще скромний, він так, та ну перестаньте, ну чого ви це починаєте, ви, мабуть, з мене глузуєте. Ні, ми щиро його вітали, але він не дуже любив, щоб його там якось восхваляли. Дуже приємно в такій ситуації потрапити в таке тепло, і тому про нього в мене тільки найкращі спогади, і я не могла не прийти і не провести його.
Оправдань Твоїх, упокой, Боже, раба Твого, і осели його в раю, де всі святі Господи сяють, як світила. Упокой, Господи, спочилого раба.
Боляче всім, боляче родині в першу чергу, але втратили ми всі багато. Таких людей насправді втрачаєш, коли втрачаєш, розумієш, що не знаєш, чим їх замінити, яким їх замінити. Коли він отримав поранення, то хлопці вийшли на своє керівництво, на медиків і написали, що Приходька 300, але важкі. І на той момент не було можливості відразу його евакуації, так як і інших хлопців.
Я розумію, що це для них це були титанічні зусилля, але людина була дуже варта того, щоб хлопці, ризикуючи своїм життям, його витягували. Його витягли, доставили до лікарні, намагалися зробити все можливе і неможливе, але, на жаль,
Він завжди бачив всюди добро. Він завжди йшов на допомогу, хотів всім допомогти. Він найкращий. Я таких не зустрічала. Мрія, щоб закінчилась війна, всім зустрітися, щоб все було добре. Він завжди говорив, що ми з села, що він к нам приїде, <laughs> ми зробимо стіл. Я до сих пор не верю, що його нема. Он дружина і донечка, я не знаю, як вони тепер будуть.
Боже, святий, кріпкий, святий, безсмертний, помилуй.